Привіт усім і ласкаво просимо до нашого відео. Сьогодні ми подорожуємо скрізь час Minecraft та порівнюємо, як розвивалася гра, зокрема моби, згадаємо перших ворогів і нейтральних тварин, а потім подивимося на нових, складніших та хитріших мобів, яких ви точно впізнаєте, якщо граєте в сучасні версії Minecraft. Тож налаштовуйтесь на ностальгію та цікаве відкриття. Поїхали! У найперших версіях Minecraft світ був досить простим і дещо пустим. З мобів ми мали лише кілька основних персонажів. Почнімо з класичних ворогів, які без сумніву викликали хвилювання у багатьох гравців. Зомбі – один із найперших ворожих мобів. Він завжди був повільний, але завжди готовий був атакувати гравця, варто лише наблизитися. Потім ми зустрічаємо скелетів, які атакують із лука, змушуючи гравця залишатися у постійному русі, щоб уникнути стріл. І звісно ж, хто може забути про кріпера? Цей безмовний зелений вибухонебезпечний моб став справжньою іконою Minecraft. І хоча його зовнішній вигляд залишився незмінним, у старих версіях гри кріпери завжди були особливо небезпечними через обмежений огляд гравця. Кріпер – це той моб, який не давав нам спокою, особливо під час нічних пригод. Якщо ви не помічали його наближення, він залишав гравця в глибокій ямі та без ресурсів. І хоча анімації були простими, сам процес боротьби з цими мобами був неймовірно захопливим. Крім ворогів, ми мали й кілька мирних мобів, що були корисними для виживання. Тварини, як от свині, корови, вівці та кури, додавали світові більше життя. Вони забезпечували гравця ресурсами, свині давали м'ясо, корови шкіру та молоко, а кури яйця. Однак на той час жодна із цих тварин не мала особливостей і відмінностей. Вони просто гуляли світом, а гравець використовував їх для базових потреб. Це було дуже просто, але тварини додавали гравцеві можливість відчути себе фермером. Можливо, у найперших версіях Minecraft не було складних механік, але навіть такий базовий набір мобів дозволяв створювати ферми та забезпечувати себе ресурсами. Перенесімося в сучасний Minecraft. Тут світ значно різноманітніший і моби відіграють дуже важливу роль у виживанні та дослідженні. Зараз ми можемо зустріти безліч нових мобів, як от лисиці, які прокрадаються лісами, та акселотлі, які стали улюбленцями багатьох гравців завдяки своїй милій зовнішності та здатності захищатися від водних ворогів. А як щодо бджіл? Вони створюють мед, який можна зібрати, але тільки будьте обережні, розлючені бджоли можуть атакувати.
Серед нових мобів також є лами та панди, які додали ще більше різноманітності до світу. Ці тварини мають свої унікальні поведінки, наприклад, панди можуть їсти бамбук, а лами захищати себе та полювати в загрозу. Це робить гру ще більше захопливою, особливо коли досліджуєш нові біоми. Але найбільший страх в усіх гравців новій версії – це Варден, якого можна знайти в глибоких темних пещерах. Він не бачить, але чує кожен ваш крок. В нього велика кількість здоров'я та надзвичайно сильна атака. Це один із найнебезпечніших мобів, і зустрічі з ним дійсно тримається в напрузі. Отож, Minecraft змінився кардинально від простих мобів та звуків до складних унікальних істот з реалістичними механіками. Розвиток мобів у грі ставив цю гру на абсолютно новий рівень. І що буде далі? Чекаємо нових цікавих мобів і нових можливостей. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео про старих і нових мобів Minecraft, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися з цим відео з друзями. А також зазирніть до нашого TikTok PonsTampons для ще більше крутих моментів. Дякую, що дивилися, і до нових зустрічей у світі Minecraft. Успіхів у ваших бокових пригодах!